Проводимо громадські слухання щодо розроблення містобудівної документації, а саме детальних планів території, детального плану території для будівництва багатоквартирного житлового будинку з вбудованими торговими приміщеннями в районі вулиць Млинська та Шухевича Романа в місті Броди, а також детального плану території в селі Станіславчик Бродівської територіальної громади для будівництва Центру безпеки громадян. Ця містобудівна документація розроблялася згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів України номер 555 порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні та постанови Кабінету міністрів України 926 про затвердження порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації, а також чинної містобудівної документації. Оголошую порядок денний. Перший пункт – це обрання головуючого слухань, другий пункт – обрання секретаря слухань, а також третій пункт – обговорення містобудівної документації детальних планів території. Всі за? Наступний пункт пропоную обрати головуючого громадських слухань. Які пропозиції?
Аня. Аня.
Хто за? Наступний пункт: прошу обрати секретаря громадських слухань. Ваші пропозиції?
Людмила Васильівна.
Людмила Васильівна. Добре.
Ні, то ж все говоруння.
Так, Людмила Васильівна.
Я ніколи не був сильний, ні. Все добре. За Васильівну.
Голосуємо, голосуємо.
Давайте.
За Людмилу Васильівну.
Сьогодні буде Людмила Васильівна. Дякую. Отже, давайте підійдемо до самої містобудівної документації. Сьогодні на порядку денному перша містобудівна документація – це детальний план території для будівництва багатоквартирного житлового будинку з вбудованими торговими приміщеннями в районі вулиць Млинська та Шухевича Романа в місті Броди Бродівської територіальної громади Золочівського району Львівської області. Мета виготовлення цього детального плану – уточнення наявної містобудівної документації та визначення планувальної організації просторової композиції і параметрів забудови земельної ділянки. Підставою для розроблення цієї містобудівної документації було завдання на розроблення самої містобудівної документації рішення Бродівської міської ради Львівської області номер 1819 від 31.10.24 року, а також топографічне знімання, генеральний план міста Броди, затверджений рішенням номер 75 від 24.12.20 року та історико-архітектурно-опорний план міста Броди, затверджений Наказом Міністерства культури України номер 756 від 23.09.15 року. Цільове призначення земельної ділянки 0210 для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Більш доцільну інформацію нам розповість розробник містобудівної документації, представник КП «Бродипроект» Романюк Ярослав Ігорович. Прошу.
Дякую. Існуюче використання земельної ділянки – це для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Характеристика будівель: в межах земельної ділянки, щодо якої здійснюється детальне планування, присутні будівлі і споруди, а саме садибний будинок, що підлягає демонтажу. Згідно генерального плану міста Броди, проєктована земельна ділянка знаходиться в межах історичного ареалу міста. Характеристика інженерного обладнання. В межах території детального плану проходить газопровід низького тиску, господарський водопровід, самопалівна мережа комунальної каналізації, телефонна каналізація, ЛЕП повітряна. Відомості про інші інженерні мережі, які можливо проведені до ділянки проєктування, відсутні. Характеристика транспорту. На даний момент транспортне обслуговування території ДПТ здійснюється з існуючої вулиці Млинська. Характеристика озеленення і благоустрою. Цінні зелені насадження та благоустрій на території проєктування відсутні. Характеристика планувальних обмежень. На ділянці, що проєктується, виявлені наступні планувальні обмеження. Межі ділянки проєктування та сусідніх землекористувачів. Червоні лінії вулиці Млинська 11 метрів, охоронна зона від газопроводу низького тиску 2 метри, охоронна зона від господарського водопроводу 5 метрів, охоронна зона від самопаливної каналізаційної мережі 3 метри, охоронна зона від телефонної каналізації 1 метр, охоронна зона від ЛЕП 2 метри, 10 метрів від фасаду будівлі до меж присадибних земельних ділянок. Характеристика наміру забудови. Опис намірів забудови. Згідно намірів, призначених забудовником для використання земельних ділянок площею 0,1 гектара, 177 метрів квадратних та 529 метрів квадратних.
Скільки, скільки? 10, 100?
Де перша ділянка – це 0,1 гектара, друга – це 177 метрів квадратних і третя – це 529 метрів квадратних.
Ну, в загальному ці ділянки будуть об'єднуватись, дві з них об'єднуватись. Але детальним планом хочу уточнити, що детальним планом завжди уточнюється набагато, розробляється і опрацьовується набагато більше території, ніж по факту це проектовано.
Добре, а де вони так, ну, конкретно будуть? Взяти вулиці, наприклад, великі, з тієї сторони Калера йде, з тієї
Та тут
Це не Каляра,
Понятно.
Ні, Млинська.
це не Каляра, це Млинська.
Млинська.
Біля ЖЕКа там.
Земельна.
177 квадратів там є ділянка.
Так і детальний план території звучить, що
Так.
Ні, то я чую, як вони звучить, а де воно знаходиться конкретно?
земельна, я розумію, земельна ділянка обмежена
Вулиця Млинська.
Є креслення?
вулицями Млинська та Шухевича Романа. Зараз ми покажемо ситуаційну схему, де вона розташована. Секундочку.
Дай всі хай подивляться. Щоб мали уяву хоч.
Так. Така вулиця в Бродах є.
Шухевича.
Шухевича,
Шухевича, певно, ніколи не
За ЦНАПом.
Це згідно викопіювання, ну передайте, будь ласка, щоб так не на пальцях.
А можна отак?
Можна і так.
Не поламай, не
Ми глянемо
А
поламай.
ще.
відкрити таке креслення можна.
Не поламай.
Ми вже, я так розумію, перейшли до запитань до містобудівної документації.
Різно, бачиш?
так, бо тут ви всі там витримали ті, що треба, норми, то ж КПП,
По-іншому не буває.
Все.
Броди, проект вже скільки працює, то ми ж норматив не зупиняємося, а конкретно де воно є і...
Так, за ЦНАПом.
Не знаю, супер.
Так.
Ігор Васильович за ЦНАПом.
Ігор Васильович, знайомся, будь ласка. Наталя?
Там є дуже одна
Ігор Васильович знайомився.
Знайомився.
цікава ділянка 177 квадратних метрів, яка вся забудована будинком.
Так, що тут може бути? О, того хата.
Це дуже цікава ділянка.
Тобто перша хата тут цього,
Дуже рада, що вона забудована.
що збудував Василь той льотчик, що загинув.
Ні.
Ну, то 20.
І от друга теж малюки, а то за ним друга хата тих стоїть.
Там новий будинок.
Ну, то передайте вже наступний детальний план, так, щоб
Ну, пів хати видно, а тут завалялася, там завалюха була.
Давайте.
в загальному знали, які запитання в
Де наша так?
Дивіться, от ця каля, от її.
подальшому задавати.
От каля.
Почекай, став на голосування. Поки там ознайомився, став голосувати.
Що КПД, тут оця центральна.
Люди мають роботу, не
Так, я вже йду. Давайте
Баба Віра.
Ну, баба Віра, ви така
Того
Валяюся.
так?
хата, тут пів завалялося.
Тим
Ти знаєш, по межі стояла.
Ну, так.
Так, ото та, той кусок
Ага.
Станчик Юра.
і ота ділянка, що з білої цегли.
О, дуже файно.
Знаєш, та Гаврилюків.
Отже, чи є у вас якісь ще додаткові запитання до цієї
Є дерево.
Ясно. А от
містобудівної документації?
Немає. Нема.
а от
Юрій Васильович, запитання є додаткові?
Ігор Васильович.
ми вивчаємо, розумієш.
Зрозуміло, вивчайте, вивчайте.
Вона вчора.
Бери став на автоматичне голосування.
А що це вулиця?
Вовшу пила, от зайця там, ти нога та крива.
А, тут той кусочок.
Знаєш, що туди підлітає туди.
А то, ну,
Ага.
Гаражі.
Давайте ні.
Так.
Я думаю, де то воно і що воно таке, як воно називається.
Це.
Чим його їсти, ні?
І скільки там буде цей поверховий будинок, що там планується? Ще поки?
Трьохповерховий житловий будинок.
З одною ігровою кімнатою, вітаю.
Площа забудови, площа 482 квадратних метри.
Давайте я зачитаю.
Площа забудови. Чи більше? Більше, напевно, так?
482 метри квадратних.
Ага, 482.
А ми вже по карті ми вже вивчили.
Чи є ще якісь запитання?
Немає.
Немає. Отже, пропоную проголосувати за цю містобудівну документацію. І якщо немає більше запитань,
Переходимо до голосування.
винести на затвердження сесії Бродівської міської ради.
Так. Одноголосно, всі за.
Добре.
Ну, файно.
Тоді переходимо до наступної містобудівної документації, а саме детального плану території в селі Станіславчик Бродівської територіальної громади для будівництва Центру безпеки громадян.
І Василь ознайомитися, бо зараз будуть голосувати, ви ще не знайомитися.
Мета виготовлення детального плану території – уточнення наявної містобудівної документації та визначення планувальної організації просторової композиції, параметрів забудови земельної ділянки.
Там ще така фігня, вільна від забудови. Ми там були?
Ця містобудівна документація розроблялася згідно рішення Бродівської міської ради номер 1776 від 03.10.24 року та згідно з завданням розроблення містобудівної документації, топографічної зйомки, генерального плану села Станіславчик, затвердженого рішенням сесії, рішенням Станіславчицької сільської ради номер 260 20.10.2020 року.
Обмежена територія.
Цільове призначення земельної ділянки 0301 для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Більш детальну інформацію нам надасть представник розробника цієї містобудівної документації КП «Броди Проект» Романюк Ярослав Ігорович. Прошу, розкажіть нам більш детально.
Дякую. В межах детального плану відсутні будівлі чи споруди, що підлягають демонтажу. Також на ділянці передбачено благоустрій та розміщення зелених насаджень загального користування. Поверховість забудови передбачена наступна: громадська будівля висотою 1-2 поверхи із граничною висотою забудови 8 метрів. Основним видом користування території в межах ДПТ є 0301 для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Ділянка знаходиться між вулицею Центральною та Шкільною в населеному пункті Станіславчик неподалік від центру села. Характеристика планувальних обмежень. На ділянці, що проєктується, виявлені наступні планувальні обмеження. Межі ділянки проєктування та сусідніх землекористувачів, червоні лінії вулиці Шкільна 10 метрів, охоронна зона від повітряної лінії електропередач низької напруги 2 метри, охоронна зона від господарського питного водопроводу 5 метрів, перший пояс санітарної зони водозбірної споруди 30 метрів. Інші планувальні обмеження відсутні. Площа земельної ділянки 1760 метрів квадратних, площа забудови 378 метрів квадратних, площа твердого покриття 456,39 метра квадратних, площа озеленення 925,61 метра квадратних. В Під час проєктування детального плану було враховано проїзди та існуючі проїзди та вулиці, генплан села Станіславчик та інтереси замовника. Дякую за увагу.
Чи є у вас якісь запитання до цієї містобудівної документації?
Немає.
Якщо немає, то прошу підтримати цю містобудівну документацію і винести її на затвердження сесії Бродівської міської ради.
І Чорнобиль щось буде.
Хто за?
За.
Ну, але воно там не зачіпає ті, що там були, там якийсь колгоспний двір, то колишній.
Ні, то перше.
Ні, не зачіпає. Там всі обмеження враховані і все добре. В загальному хочу сказати, хочу подякувати усім присутнім за те, що ви прийшли, поцікавились розробленням цієї містобудівної документації.